Якби я відразу зрізав верхівки на своїх пуансетіях, як я їх придбав, вони би з високою ймовірністю просто пропали або значно постраждали, бо в них би зіпсувався стовбур. У даному відео ви дізнаєтесь три помилки, які призводять до того, що пуансетії або різдвяні зірки у вас не приживаються і також ви їх не можете розмножити. Будь-яку рослину ви можете перевести або у стадію квітування, як я зробив з каланхоєю, з сурфініями, так само і з пеларгоніями. Але такі рослини, як пуансетії та інші квітучі, в тому числі хризантеми, які ви можете розмножувати круглий рік, варто переводити навпаки із стадії квітування у стадію вегетації. Про це сьогодні поговоримо. Мої вітання, любі друзі! З вами Сергій і ви на українському каналі Plant Helper. Які помилки найчастіше трапляються із пуансетією? У попередньому відео я вам розповідав, які три дії ви маєте зробити. Сьогодні про окремі помилки, найбільш ключові. Перша. Якби я зрізав дану пуансетію, як сказав на початку відео відразу, вона би у кращому випадку відсушувала стовбур, тому що всередині пуансетії пусті, вони як бамбук. Тобто, зрізавши стовбур, ви побачите там пустоту всередині, і за відсутності повноцінних листків пуансеттія буде тільки підсушувати цей стовбур. Тому цього робити не варто. Що необхідно зробити? Перше, як ви вже знаєте, це поставити пуансетію на світло. І помилка дуже багатьох, що ставлять свою рослину десь на якісь там столи, на якісь інші а, локації далекі від вікна. І тоді пуансеттія взагалі не має шансів наростити масу. Тому другий крок – це підживлення після того, як ви поставили на добре освітлене місце. У мене ці рослини зростають на стелажі. Другий крок – це підживлення. Про підживлення, звісно, воно має містити фосфор і калій, тому що рослини за великим рахунком знаходяться у стадії квітування. Тому, аби у них не псувалися листки, аби не було краєвого опіку, аби вони не жовтішали і не скидали листків, маєте давати їм фосфорно-калійні добрива. Детально про це у відео про пуансетію додам вам посилання в описі до даного відео. І третя помилка – це, звісно, обрізка, і обрізка саме не своєчасна. Перш ніж обрізати свою пуансетію, праворуч свою рослину я вже обрізав, у неї немає вже бічних пагонів, відсотків десь тридцять я зрізав і поставив на вкорінення. А ця пуансеттія мені видала ось такі, бачите, нові гілки, і ці гілки вже придатні до розмноження. Яким чином ви маєте підготувати пуансетію до обрізки? Ви маєте чіткі ознаки на двох рослинах. Цю я пересадив, вона вийшла наперед, а ця ще пригнічена, якраз для відео я вам і знімаю для наступних серій, аби було порівняння, що ви отримаєте в обох випадках. Тож на правій рослині пересадженій отримався уже один справжній листок. І моя пуансеттія, або різдвяна зірка, як то кажуть, на неї теж уже почала видавати ось такий а, здоровий повноцінний стовбур. Плюс активізувалися ті сплячі точки росту, які м, лишилися а, після того, як я зрізав решту. Тому вона буде обростати і вшир, я буду знімати живці, і вверх. Тому, коли вона видає вам зелені листки, це вже ознака того, що ви можете її обрізати на живцювання або формувати. Якщо ви б зрізали просто червоні листки би обсипались, і стовбур би засихав. А врешті вона би підгнила, бо не було б випаровування. Еуфорбії а дуже часто після обрізки, якщо субстрат вологий, може страждати. На цій рослині те ж саме, ми перевели її зі стадії квітування на стадію вегетації зеленої маси. Ось те ж саме. Зрізаємо тоді. Яким чином ми це зробили? Перші три кроки з підживленням ви можете дивитись у попередній серії відео. Не буду повторювати тут, дублювати інформацію. А окремий крок, коли ви вже підживили і відновили, умовно кажучи, свою рослину, адаптували її, даєте, можете давати один-два рази кальцієву селітру один грам на один літр води. Я дав обом рослинам кальцієву селітру, після чого вони і а, покращили кореневу систему, і оскільки пагонів вони надавали, цю я просто ще не зрізав. А якщо у вас немає кальцієвої селітри, можете брати добрива вісімнадцять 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 або двадцять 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 плюс мікроелементи, що мені дала кальцієва селітра. А так само, як і на сурфініях та інших рослинах, на каланхою, поліпшується коренева система і немає, як на тій рослині, яку я пересадив і її уже за своєю схемою обробив, на ній немає, бачите, взагалі сухих кінчиків, які би свідчили нам про те, що у рослини нестача кальцію.
Яким чином визначити нестачу кальцію? Дивіться у відео дефіцит цинку та інші дефіцити. На каналі вже дуже багато таких відео, повторюватись не буду. Ось тут наочний приклад того, що в рослині не вистачало каль... калію, ми його прибрали за допомогою монокалія фосфата. А ось оці кінчики, які сохнуть, саме кінчики, і на нових листках теж. Тут новий листок абсолютно здоровий, а тут же ні. Це і ще нам підтверджує те, що рослині нестача кальцію для побудови міцних е, е, листових пластин.